Відкрили творчі сезони театри міста. У Молодіжному і театрі російської драми імені Горького в один вечір відбулися вистави чимось схожі. В обох закордонні автори сюжетів Карел Чапек та П'єр Шено, обидві комедії. У тій та іншій задіяні провідні актори. Але це різні театри, і плани на цей сезон у них також відрізняються. Дещо художні керівники та режисери розповіли нашому кореспонденту.
У театрі російської драми йде гучна вистава «Секрет вічної молодості». Тим, хто побував на прем'єрі в липні, вона дуже сподобалася. Головну героїню грає Людмила Вороніна, що вже складає половину успіху. Решту ролей теж виконують горьківські зірки. Окремої уваги заслуговують декорації. Чарівне царство Емілії Марті придумала художниця-сценограф Дар'я Біла. Про ідею п'єси не можна сказати краще і точніше, ніж вона.
Все там — це її світ, який всіх зачаровує, всі хочуть до нього потрапити. Вона всіх приваблює, вона відображується в усіх цих дзеркалах, вона живе цим всім, бо вона актриса, вона співає, вона живе своєю красою, своїм натхненням до життя. А врешті відбувається, що все зовсім навпаки, і всі живуть, а вона тільки імітує життя.
Ситуациями некой потусторонности, связанной с главной героиней, которая как бы человек не от мира сего, поскольку она живет 337 лет уже на Земле. Жанр я определил как комедия долголетия. То есть в этом есть определенная ирония по поводу возможности человека жить так долго.
Не менш цікавими та загадковими будуть і наступні історії, які оживуть на сцені цього театру в 87-му творчому сезоні.
Есть и лежат, как говорят, в портфеле. Я не говорю, что это завтра будет или послезавтра. Иван Франко. На выпуске, давайте так. Есть Гельмана «Скамейка», которую я сейчас ставлю. Я ее назвал «Любовь не вздохи на скамейке». То есть это по мотивам пьесы Гельмана «Скамейка». Ну и так далее. А там будем видеть в нашей жизни, как она, потому что она нам преподносит такие сюрпризы, что иди знай.
Відомо, що обов'язково будуть повторювати «Мир дому твоєму». Виставу представлять у театрі Горького в День миру 21 вересня. Також із обкатаної прем'єри розпочали сезон і в академічному молодіжному театрі.
Это спектакль по пьесе очень известного французского драматурга Пьера Шено. Вот, «Будьте здоровы». Это комедия с привкусом детектива, с легким юмором по отношению к французам. Это, знаете, как Маяковский говорил, это не про тебя, это про твоего знакомого.
Сусіди та близькі родичі стали героями п'єси. Ситуація хоч і з французького життя, але дуже знайома.
Знаете, на что иногда способны отцы единственных дочерей? О, ля.
Уже до свадьбы он устроил нам большую неприятность. Именно поэтому мы не встречались.
Конечно, не встречались до сегодняшнего вечера.
Режисер тримає у руках шекспірівського Гамлета. Невже молодіжний театр замахнеться на п'єсу «Мрію»? Чому б ні, каже Володимир Мазур, але пошук актора на головну роль триває кілька років. Тому поки буде щось інше.
Есть несколько вариантов пьес, вот, есть и американского автора, там есть разные, но я не буду их озвучивать, пока мы окончательно не придем к решению. Но в этом году мы начинаем репетицию над ними, я буду над этим спектаклем работать, потому что актеры.
Суеверный.
Да, но вот где вы видели, чтобы театр был не суеверен? Он всегда суеверен.
Театрали чогось не договорюють, тримають цинічну паузу і радять глядачам стежити за афішами нового сезону. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.